У Верховній Раді міністра сьогодні не було. Темою години запитань до уряду були децентралізація і майбутній саміт Україна–ЄС. Відповідав прем'єр-міністр України. Між ним і депутатами сталася словесна суперечка. Чому? Дізнаємося у Вікторії Пластун. Вона на прямому зв'язку зі студією. Вікторію, то про що розповідав прем'єр-міністр у парламенті?
Прем'єр-міністр розповідав про наслідки, перші наслідки децентралізації, зокрема бюджетної. Завдяки ній доходи місцевих бюджетів зросли на тридцять п'ять відсотків у першому кварталі дві тисячі п'ятнадцятого порівняно з аналогічним періодом дві тисячі чотирнадцятого року. Прем'єр-міністр подякував депутатам за всі прийняті закони, які стосуються децентралізації влади, а також закликав прийняти зміни у сфері теплопостачання і житлово-комунальних послуг. Це необхідно Україні для отримання вісімсот мільйонів доларів допомоги від Світового банку та Японії. А також прем'єр-міністр сьогодні говорив про майбутній саміт Україна ЄС, який запланований на наступний тиждень. А, за словами прем'єра, на ньому будуть обговорювати надання економічної допомоги від Європи нашій державі, також підтримку Європи е, України у протистоянні збройній агресії від Росії, а також говоритимуть про майбутній Ризький саміт. Зазначу, на ньому Україна планує підписати безвізовий режим з Європою. Після цього до прем'єра почали задавати запитання депутати. Одним, один з тих, хто замість запитання озвучив пропозицію, був Сергій Рудик. Він запропонував прем'єру написати заяву про відставку. Каже, невдоволений тим, як його уряд впроваджує реформи. Як відреагував на таку пропозицію прем'єр-міністр, прошу далі пряма мова.
Шановний пане народний депутат, візьміть листочок, ручку і запишіть, щоб ви не забули. Ви мене ніколи не зіб'єте з того шляху, на який я став. Ми змінимо країну. Ми проведемо реформи. Ми зробимо все, що обіцяли п'ятнадцять місяців тому.
Після цього прем'єр-міністр, відповідаючи на інше запитання, сказав, що нині з центру фінансуються всі сто відсотків витрат на місцях. Каже, це вперше із дві тисячі десятого року Україна вийшла на такий показник. Не дочекавшись завершення години запитань до уряду, Арсеній Яценюк покинув сесійну залу. Це викликало обурення у народних депутатів. Вони продовжили ставити йому запитання вже заочно, коли прем'єра в залі не було, та висувати звинувачення, одним з яких говорили, зокрема, про те, що уряд заборгував з пенсіями жителям окупованих територій. Що саме говорили, прошу далі пряма мова.
Куди ділися мільярд доларів, який він сам прозвітував, який він передав в Д Н Р, так звана Л Н Р, коли він розказує, що немає грошей на пенсії, виплати соціальні? Куди ділися цей мільярд доларів? Хай він відповість, коли він запровадить податки на розкіш, бо він розказує, що він за соціальну справедливість. Коли він особисто буде сплачувати десять тисяч гривень зі свого маєтку в місяць податку на розкіш?
Сьогодні народні депутати прийняли рішення восьмого травня провести урочисте засідання. Нагадаю, раніше цей день, восьме травня, депутати визнали днем примирення та пам'яті на честь усіх жертв Другої світової війни.
Дякую, Вікторії. Це була Вікторія Пластун з Верховної Ради.